І можна і так сказати, що це може бути і Кабаєва, так, і так далі. Я навіть про це не подумав. Якщо, ну, ототожнювати цього джудаїста, умовно кажучи, з Путіним, то захочеться його знищити. Я хрен його знаю, може він якимось плотером, розумієте? Це треба бути таким телепнем. Таке питали на партійних зборах. От така стіна і це зображення, воно вже коштує десятки тисяч доларів. А цей член – це вандалізм. Так? Якщо він його так обіграв, так, то це вже частина твору. Ні, ну це круто. Це все круто, це Бенксі. Роботи ахіренні.
Е, Євген, я хотів вас запитатись насамперед про е, самого Бенксі. Е, чому він став настільки культовим в сучасному мистецтві, якщо ви можете кількома словами пояснити?
Дивіться, е, Бенксі – це мегазірка і феномен е, на міжнародному арт-ринку.
Угу.
Він коштує від, е, там, не знаю, десяток сотень тисяч доларів і мільйони. Так? Тобто це мегазірка арт-ринку, так? Яка має свій шлейф е, містичності, е, він ніде не з'являється, ніхто толком не знає, типу, як він виглядає, як його прізвище, і хто він, і що він. Тобто це певний, ну, такий маркетинговий трюк. Так? З одної сторони, з іншої сторони, він один з самих, ну, скажімо так, напевно, самий відомий стріт-артист, так? А, який робить дуже якісні речі. Тобто, знаєте, якщо був би, ну, такий фльор, там, умовно кажучи, містицизму і все, так, насправді це один з самих кращих стріт-артистів світових. Тому що він робить, ну, бачите, такі впізнавані, такі трошки схожі на трафарет, так, воно, воно дуже узагальнене, але дуже влучно і дуже фан, ну, фантастично має певний і, ну, гумор, і певну іронію, сарказм, і а, дуже, ну, інтегрується в, а, в архітектуру.
Угу. Так. <clears throat>
Розумієте, для того, щоб а, влучно зробити сюжетну, концептуальну а, естетичну, художню, грамотну річ, треба мати дуже багато скілів. Я можу так сказати, роботи ахіренні. Вони дуже круті. Вони художньо, ну, принаймні, я не дивився, ну, тобто, знаєте, я не можу а, а, дуже, дуже так відповідально заявляти, тому що я їх не бачив в натурі, в середовищі.
<chuckles>
Але те, що я бачив, це дуже круто. Тим паче, от він робить мінімальними засобами, так? Тому що, тому що в естетиці і в традиціях е, стріт-арту його не мають помічати.
Так. <clears throat>
Розумієте? Тобто в нього обмежений час, так? Тобто він щось робить, і раптом це з'являється, і про це там, ну, говорять, обговорюють там і так далі. Значить, перше, і треба це запам'ятати всім, <laughs> це на рівні середньої освіти. Ніхто не має права на монополію трактування. Знаєте, саме е, ідіотське питання, яке задають митці один одному, що це означає? Розумієте? Це треба бути таким телепнем.
<chuckles>
Таке питали на партійних зборах, як художник може вербалізувати те, що він робить. Ну, він би не був художником. Ми з вами можемо, або, може, краще не будемо обговорювати етичний момент. Тобто зруйнований будинок, так? Тобто етичний момент, він завжди е, присутній.
Мгм.
Чому? Тому що е, Бенксі ж не питає дозволу, чи можна тут зробити якусь роботу. Тому що зазвичай, ну, грамотно, уявіть собі, він це робить там в, ну, в дорогих містах, де є в будь-які, в будь-якому місті, цивілізованому мається на увазі, є правило, що ви спочатку робите ескіз, або як це буде виглядати, як це буде сприйматись з багатьох там кутів зору, так?
В чиїсь квартирі. Це чиясь квартира, по суті, так.
І ви це маєте затвердити на якійсь комісії міській, художній, яка має надати дозвіл. Звісно, він ніякого дозволу ні в кого не питає. Він не питає це тут на руїнах, і він не питає це в Лондоні. Розумієте? Тобто це в певній мірі, ну взагалі, правова колізія. Тобто, з одної сторони, це вандалізм, З етичної точки зору. З іншої сторони, це геніальний твір. І насправді постмодернізм, він знаходиться в постійному конфлікті з міжнародним правом. Він все ж таки не просто художник, а він ще, ну, в певному сенсі, ну, там, ідеолог. Ну, не просто концептуаліст, а він це робить з певним ідеологічним підтекстом, так? Що ви запитали?
Е, з приводу художньої цінності, як ми можемо визначити її?
Художню цінність, так?
Мгм. Так.
Дивіться, для того я існую. <laughs> Тобто, дивіться, мистецтво не має фізичних параметрів.
<laughs> Мгм.
Ну, там, довжина, вага, там, не знаю, немає. Тому для цього існують експерти, розумієте, які можуть сукупність там свого досвіду, там всього культурного. Ну, от я тридцять років на арт-ринку, і я з дитинства в мистецтві. І як я вам можу... Дивіться, якщо вам хтось скаже, що він зможе вам довести логічно, структуровано художню цінність чогось, він шарлатан. Цього неможливо зробити.
<laughs>
Розумієте, там, де, там, де є щось невизначене, для цього існують експерти. Так? Це крута художня цінність. Раз. Так, повірте, це класно. А це дуже круто не просто з точки зору художньої цінності, а як це вписано в контекст. Мені дуже подобається. Тобто таке інтервенція такого побутового життя в розвалини, воно, ну, надає ще певного драматизму і так трагічній ситуації. Так? І те, що це стріт-арт, і те, що це світовий рівень, не просто міжнародний, це, ну, високий світовий рівень. І що це високе світове ім'я, це однозначно. Популярне і так далі, і так далі. Тепер інше питання, що з цим робити. Я би порадив якимось чином закріпити. А, чому? Тому що якщо не закріпити, може відвалитись, там, не знаю, штукатурка розбитись. Тобто, перше, закріпити, ну, щоб убезпечити від
Вандалів?
атмосф... від вандалізму, від атмосферних якихось е, речей. Я ж, я не знаю, що це за фарба. Чому? Тому що будь-яка штукатурка стіна, вона не пристосована до, до мистецтва. Її треба підготувати. Ну, як мінімум, спочатку зробити якусь пропітку, скріпити, так? Потім а, якусь зробити підкладку для того, щоб фарба не вступила в хімічний, фізичний конфлікт зі стіною. Тобто для стіни спеціальні є технології, там енкаустика, мозаїка, хрен-мень, ну, коротше, всякі штуки, розумієте, які дозволяють зберегти твір. Звісно, він цього нічого не робив. Ну, що ви думаєте, що він робив пропітку, потім а, ну, добу чекав, поки вона впитається, висохне, чи робив якийсь там підклад. Ніхрена він цього не робив. Я не знаю, якими фарбами. Я думаю, що це він з пульвера, умовно, я не знаю хто, якийсь художник. З пульвера, <coughs> може в нього, я думаю, що в нього якісь заготовки, ескізи є. Тобто, скоріше всього, мені так здається, що він сфотографував спочатку, потім зробив якісь ескізи, тому що дуже мало часу для прийняття рішень, розумієте? І він швиденько, може він якийсь, умовно кажучи, зробив якісь, якісь підготовчі там трафарет, може він вирізав оцю фігню. Ну вона скільки? Метрів два, напевно, два з половиною, два.
Да, десь, десь орієнтовно стільки.
Так? Уявіть собі, він зробив двохметрову, допустимо, я хрен його знаю, може він якимось плотером, розумієте? Заклав туди ескіз, збільшив його, вирізав там лазером чи щось таке, наклеїв якимось там малярним скотчем, наприклад. І потім пшики-пшики, ну, це, ця роб-, така робота робиться, ну, пардон, пару годин треба. Уявляєте? І в нього обмаль часу. Може, в нього, може він це з підготовкою робить за півгодини або за п'ятнадцять хвилин, не знаю. Перше, що треба зробити, напевно, це сфотографувати якісно, не на мобільний телефон, а якісно. Тобто зробити документацію.
Може, навіть з якимись позначками, може, навіть з якимось турист... Ну, це я так фантазую. От, може, з якимось туристичним маршрутом, щоб можна було пройтись і по-, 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 побачити. Якийсь, може, може, це якийсь там застосунок, додаток в телефоні чи щось таке. І треба, мені здається, правильно було б вирізати от просто стіну.
Мгм.
Розумієте? Просто тому що це от така стіна і це зображення, воно вже коштує, ну я вибачаюсь, що переводжу в гроші, але це десятки тисяч доларів. Але набагато більше воно коштує як історична цінність. І тому мені здається, що правильно це не знищувати, а вирізати і кудись перевести. Розумієте? І скільки цих робіт, умовно кажучи, не знаю, двадцять, тридцять, п'ять, десять, їх треба всі вирізати і всі кудись перевести і зберігати під охороною. А потім це може стати, ну, частиною, може, якогось там меморіалу, або якогось пам'ятника, або просто якогось парку пам'яті, або ще щось, не знаю.
Мгм.
Але це треба далі вирізати і спеціально зробити якісь, а, ну, архітектурну структуру для монтажу, для, ну, там, освітлення, а, а, текстового пояснення і якась має бути, ну, архітектурна така, п'єдест-, ну, не п'єдестал, а якась підставка чи щось таке, а, ну, щоб, щоб було зручно зберігати, охороняти і всяке таке. Ну, тобто це окрема художня історія, як, це знаєте, як <clears throat> я просто їздив з художником досить видатним Михайлом Рєва в Бучу, так, і, і а, говорив якраз про конфлікт, що між владою і мистецтвом, тому що мистецтво, митці мусять знову пережити це, а віднайти, ну, переварити а, творчо і увіковічити, розумієте? Для нащадків перед, ну, перетворити в мистецький твір. А у влади навпаки, їм треба якмога скоріше прибрати всі ознаки військової ситуації, так, і, і всіх тих, е, там болю, там, страждань і так далі, і максимально швидко призвести до мирного життя громадян. Тобто влада, а в митця навпаки. От, тобто оце, наприклад, я розумію, що влада мусить мо-, моментально зафарбувати, заштукатурити, зробити там, ну, чікі-піки, щоб забрати всі згадки про драму, про трагедії, про, про війну. А для художників, для мистецтвознавців, для гуманітаріїв, навпаки, це треба, блін, під якесь там, умовно кажучи, шкло, а, пуленепробивне, розумієте, і антивандальне, якесь броньоване. І якось зафіксувати, щоб це не можна було знищити. А все решта можна відремонтувати і, і відновити, і так далі.
Євген, я вас хотів запитати от з приводу якраз, е, от, ем, от ви сказали про те, що от вирізати, задокументувати. А, мені здається, м, можливо, тільки мені здається, що якщо ми от оцінюємо саме такі роботи, то от контекст, сама будівля, ці руйнації, вони, е, ну, відіграють вкрай важливе значення для сприйняття самої роботи.
Важливе. Але ди-,
Можливо, варто залишити от ці будівлі там, де є цей стріт-арт?
а чи можна, дивіться, <coughs> в ідеалі, в ідеалі це всі руйнації лишити. Для того, щоб, тому що, який б ви не зробили меморіал, якщо людина бачить своїми очима наслідки і ці жахи, це і масштаб, і розміри.
Мгм. Так. Мгм.
Я не можу про це нічого говорити, так само, як будь-який експерт, тому що є проблеми життя. Треба продовжувати жити, треба продовжувати відновлювати. Чи має право, от уявіть собі, от які трагедії були в Бучі, це ж стосується конкретних людей, розумієте, от там от розбиті ці квартири, це ж конкретні люди. Наскільки, а, ну, наскільки вони морально чи якось готові, ну, це весь час переживати, розумієте? Тому що тут питання, ем, ну, вже такої, розумієте, психології, етики, соціальної етики. От, тому що, ну, наскільки місто мо-, може собі дозволити, я б на місці міста, якщо є така можливість, от якщо це не багатоквартирний будинок, я би лишив оцю трагедію Ну, якщо є можливість. Може, надав би там, а, жителям, громадянам інше мешка помешкання, тому що їм все рівно тяжко буде жити в таких місцях.
Мгм. Так.
В іншому місті, може, і краще. Ну, як знаєте, коли людей переселяють, то, а, з правової точки зору мають надати на двадцять процентів більш комфортні умови. На двадцять процентів. От я би а, не відновлював, не не заселяв би людей, а по можливості надав би їм кращі умови.
Е, Євген, я хотів вас запитати ще одне. А, з приводу от, е, самої ідеї твору, так? Ви сказали про те, що от кож-, в кожного є своя інтерпретація, так, стріт-арту, ну, як і в будь-якого витвору мистецтва. От про це я читав, ну, мені просто було цікаво подивитися, як що про це пишуть, кажуть, що ось, е, саме оцей, е, м, е, малюнок, так, е, об'єкт, він, е, зображував начебто, е, Путіна, який займається дзюдо, так, і відповідно, е, цей хлопчик — це як образ України, яка, по суті, е, перемогла, е, свого ворога. Ну, тобто така...
Ви знаєте, от я под я дивився, я про це не думав. Дивіться, ну, ми ж не можемо заборонити комусь про щось думати, тому я кажу, що монополії на трактовку нема. Але якщо якщо, ну, ототожнювати цього дзюдоїста, умовно кажучи, з Путіним, то захочеться його знищити.
<laughs>
Ну ну, цей образ художній там, понівечити там, не знаю. А це неправильно.
А взагалі, як ми можемо, е, ну, виходить, що ось ми так, ми сприймаємо будь-який витвір мистецтва, ну, в цьому випадку стріт-арт об'єкт, так? Е, якщо ми не можемо оцінювати зміст, ну, ідею, ідею самого твору, так? Ми маємо оцінювати форму, контекст, що саме?
Ми можемо ми м ми можемо, е, ні, ми можемо, в нас ніхто не може забрати це право. Ми інтерпретувати можемо, тільки ми мусимо розуміти, що що це припущення. Це наше припущення і і припущення глядача, воно зумовлено його досвідом, його життям, його контекстом особистим. Розумієте? І тому воно різне. І це нормально. Більше того, воно не просто може бути різним, а воно може бути різним в одної і тої ж людини, в одного того ж глядача, там через п'ять хвилин інакше. І це нормально.
Ну, до речі, хотіла те-, теж сказати, що ось я бачив цю фотографію, теж, ну, е, в інтернеті знайшов. А, мені оце нагадує, що ось, е, Аліна Кабаєва, так, це ж вона в стосунках з Путіним.
От бачите, ви ви на ви, е, і це нормально.
<laughs>
Ви дивитесь якийсь сюжет, так, і намагаєтесь самі інтерпретувати чи розшифрувати.
Так.
Тарковський казав тако таке, що дуже важливий момент ускользающей истины. Тобто ви І можна і так сказати, що це може бути і Кабаєва, так, і так далі. Я навіть про це не подумав, тому що для мене це, ну, фантастичне якісь от рішення оцього чор... Я не знаю, чи, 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 чи він сам вимастив оце сажею якоюсь там фон такий темний.
Ні, я думаю, що це було,
Чи він так вписав, ну воно охренітельно.
я думаю, що це було так вписано саме.
Тобто от з худо... Та?
Мгм.
Ну, на- я теж так, я теж так думаю, навряд чи він би витрачав час на, на те, щоб оце сажею щось мастити. Ну, коротше, це круто.
Теж та робота, яку начебто він підтвердив, і він тут домалював лише оцей фрагмент, там, де ось цей ракетний комплекс, а ось це <laughs> зображення члена, воно тут було. І взагалі тут, знаєте, питання з того, що можна вважати витвором мистецтва, а що там вандалізмом або халтурою, так, в цьому випадку.
Дивіться, якщо художник а, вписав цей член, ну, умовно кажучи, дивіться, тут член, так? Внизу там щось рожеве якесь, там ще щось. Це все контекст, так? Якщо він його так обіграв, так, то це вже частина твору. Розумієте? А цей член – це вандалізм. І взагалі, я вам скажу таку річ жахливу. Я стріт-арт ненавиджу,
Чому?
тому що стріт-артом псують міста. В старих містах оці ходять придурки з балонами і просто займаються вандалізмом. Те, що ро...
А ви ж назвали, ви ж назвали Бенксі геніальним художником.
Геніальний. Так.
А так він вандалізмом займається.
Ну, дивіться, дивіться, ну не всі, ну, Бенксі один на, на десять мільйонів.
Угу.
А всі решта вандали. Ну він, дивіться, іноді стріт-арт може бути влучним, талановитим і так далі. Але в дев'яносто дев'яти процентах це вандалізм. Розумієте? Тому що старовинні міста з історії, вони страждають. Ні, ну це круто. Це все круто, це Бенксі. Але оце У Ф – це вандалізм рядом. От поверніть назад.
Угу.
Оце У Ф, бачите? А ви, ви мій не бачите курсор, так? Ну, коротше, ви бачите, скільки вандалізму, а Бенксі геніальний. А все решта стріт-арт, бачите? Ну, мені ще подобається оцей от, е, кусочок орнаменту зверху.
Угу.
Тобто стріт-арт, мені знаєте, який подобається? Трафаретний. От не балончиками, а от трафаретів. Причому є д-, ні, є дуже круті. В нас в Києві, наприклад, є т-, х-, якісь хлопці, які хтось робить трафарет, в когось ціла ідеологія. А, мій знайомий художник робив таких штучних пташок і, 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 і ну, в-, по Києву, е, чіпляв штучних ш-, пташок. Так? Хтось там, це може бути ідеологічно.
Є дуже крутий стріт-артист в нас там Білов, по-моєму, чи який, ну, ксерокопії робив і наклеював ксерокопії своєї графіки, зверху щось домальовував, не знаю. Ну, коротше, є дуже круті речі. Є, ще згадаю, в нас хлопці якісь, які роблять а, з кольор, кольорову мозаїку. Ну, маленькі такі речі, і можна по Києву знайти. По Подолу я весь час, ну, трап-, натраплюю на такі речі. Тобто є крутий стріт-арт, але дев'яносто дев'ять процентів це вандалізм, який псує... Оце дуже круто. Це, блін, не знаю, фантастично. Я розум-, я розум-,
Що це можна взагалі лишити так і на Майдані, оскільки сам об'єкт невеличкий, так, і по суті його можна взагалі не...
Дивіться, в нас влада тупа, з художньої точки зору, тупа.
І не тільки з художньої.
І не тільки з художньої точки зору, і це треба визнати, ну, а що робити, яка є. Самі вибираємо, бо <laughs> нема з кого вибирати, чи не допускають. А в принципі, це мають вирішувати експерти, грамотні архітектори, урбаністи, які можуть сказати, що ні, ну краще це перенести кудись. Ну, мені так здається. Воно, я просто бачу, що, ну, я добре знаю цю вулицю Інститутську, і вона перекрита із-за того, що там були трагічні події. Я вважаю, що а, транспортна логістика, комунікація має в, ну, в будь-якому місті має бути працювати як годинник на людей живих. А тим, хто трагічно помер або загинув за батьківщину там, чи ще якось, за якісь ідеали, треба створювати спеціальні якісь е, ну, місця, умови для того, щоб це увіковічити, осмислити для майбутніх поколінь. Як музеї роблять, коли беруть там якусь фреску, показують з якогось там будинку, чи... Ну, це, це звичайно, це тут нічого такого немає надзвичайного, це елементарно, коли береться об'єкт, виставляється його з підсвіткою, з забезпеч-, з усіма. От, і окремо виставляється контекст, фотографії, може, з різних місць, для того, щоб зрозуміло, де він стояв. Може навіть зробити карту, щоб можна було ще подивитись. А може навіть на цьому місці зробити ку ар код, щоб можна було навести на ку ар код і подивитись, який тут об'єкт стояв.
Я сам почав про це турбуватися, бо знаючи, як в нас буває дуже часто, це питання треба ставити вже зараз, щоб потім не було пізно.
Абсолютно правильно.